Те, що робить чоловік у стосунках, набагато важливіше, ніж те, що робить жінка. Хоча наше суспільство диктує навпаки, що за погодою в домі завжди слідкують жінки. І це помилкове судження. Бо те, як чоловік подбає про неї і який у неї буде емоційний стан, з цього стану вона вже і віддаватиме чоловікові та цьому світу. Це про те, що чоловік просто першочерговий у стосунках, що він задає тон у відносинах, він дає безпеку, він створює для жінки ось цю емоційну стабільність, а вже на цій емоційній стабільності, коли жінка відчуває, що нею захоплюються, що її обожнюють, що вона головна в житті чоловіка, вона з цього стану віддає набагато більше. Почуйте зараз, набагато більше. І жінці, звісно, потрібен чоловік, який не просто тримає свої емоції під контролем, а який володіє своїми емоціями. Бо це велика різниця.